У столиці запрацює аналітичний портал Києва. Відповідну угоду з проектом «Говерла» підписав мер міста Віталій Кличко. Такий портал містить понад два десятки інформаційних панелей. На них зображені публічні послуги, бюджети або ж туристичні маршрути. Дані оновлюються там щомісяця, а деякі навіть щодня. Мер Києва зазначив, що в планах влади і надалі розвивати цифрові сервіси та долучати громадян до розвитку столиці.
IT-сервіси і інформація, яка зараз є у нас, яку ми тільки що вчора відкрили 20-й ЦНАП і сервіси, коли люди приходять, 450 сервісів можуть максимально швидко отримати. Це вкрай важливо. Вкрай важливо надавати послуги, вкрай важливо людей інформувати, вкрай важливо все робити так для того, щоб життя в нашому місті було зручним. І ми вдячні нашим партнерам, які допомагають нам реалізовувати такі сервіси. І комфортне життя – це ключовий принцип кожного, хто знаходиться в нашому місті.